Вітаю вас, діти, і запрошую послухати казочку «Коли немає єдності». Прокидайся, доню, сонечко тебе гуляти кличе, розбудила мама свою доньку. Я б встала, та ніжки мене не слухаються, мовила дівчинка. Умийся, і оченята прокинуться. Я помилася, та ручкам набридло вмивати мене. Ну тоді попий теплого молочка, запропонувала мама. Я б попила, та ротик не бажає відкриватися. Ой, біда, біда, якщо частини твого тіла не хочуть працювати разом. Зітхнула мама і пішла. Незабаром дівчинка занудьгувала. Вона вирішила встати, та ніжки сказали: ми не бажаємо вставати. Тоді дівчинка захотіла пограти з лялькою, але ручки заявила: набридло нам грати. Дівчинка хотіла з'їсти яблуко, але ротик прошепотів: мої зубки втомилися жувати. Ніжки, ручки, ротику, животику, вибачте мені. Давайте працювати всі разом в єдності, попросила дівчинка. Подумали ніжки, та як скочуть. Швидко одягли ручки дівчинку і умили, а ротик її смачно нагодував. Чудово, що частини твого тіла знову працюють разом, засміялася мама. Діти, а у вас буває так, що ручки, ніжки чи інші частини тіла не слухаються?
Подумайте, що станеться, якщо посваряться пальчики на долоньках? Чи зможуть вони так вправно працювати, малювати, ліпити чи гратися? Діти, придумайте смішну історію, як частини вашого тіла посварилися і не хотіли працювати разом. А ви їх помирили. А я буду з нетерпінням чекати на ваші розповіді. Наше заняття завершується. До нових зустрічей!